Йоу, друзі, всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як присилати подаруночки. Так, ви скажете, що це нудно, але багато хто е, не знає як. Ну, я вирішив е, вам е, продемонструвати. Ось. Заходимо сюди, натискаємо Send. Send to. Зараз, наприклад. Що, де мій друг?
Ти теж, напевно. А Артем Сірий куди?
Єву. О, Єву. <clears throat> Наприклад, заходимо в post office. Post office. Натискаємо U В У. Ну, ви можете будь-який нікнейм вибрати. Пишемо ось тут. Це тобі або це тобі, друзі, е, подарунок. Це ой. Це подарунок. І відправляємо йому. Ну, можете будь-якого, а можете ось це. Ну і два гемчика. Так. Натискаємо Are you sure? Yes. Е. Єву. Ну, і у вас відправляється подарунок. Ну, в мого друга Єву мало дуже ось цих. Ой, дуже багато подарунків. Так що ви можете будь-кому так додавати, друзям, кому захочете, якщо ви цього не знали. Так, ну зараз залетимо на трейд плазу, подивлюсь, що тут продається. Угу, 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 угу. Так, ні, шістсот шістдесят шість це дуже багато. Давайте за триста дев'яносто дев'ять. Ой. За триста дев'яносто дев'ять.
Ладно, все.
Зараз почекайте.
Так, я прийшов. Так, я дуже хочу, щоб в мене цього Пампкіна купили. Або за чотириста продамо його. За чотириста його продаємо.
Так, ми йдемо на вулицю, пане змінилися.
Дивимось. А поки що я піду яйцо відкрию. Ну, крейт яйцо, блін. Так, цікаво, є в нас Lucky Boost? Блін, немає. Ну, нам стопудово зараз басік випаде. Тут Red Laser випадає, тут та фігня. Як бачите, давайте в Endless Mode сходимо, бо давно я там не був. У мене ніякий ранг. Ну, сам я тут точно не пройду. Так. О, ультимат роздають! Роздають ультимейта. Ви як хочете, я піду. Endless Boost. Мекон. Бейкон. Мекон бекон. Бакон мекон. Макон бекон. Бекон макон. Бекон макон. Ну, зайдіть хтось. Е, зі мною ніхто не хоче. Ну, йдіть до мене, пліз. Ну, добре, сам піду. Так, ну нам тут конкретна попа буде. Я, я вам кажу. Тут мінігана треба поставити на початку. Або ні. Да, ось сюди кудись. Ні, без автоскіпа будемо. Так, далі мені ферму треба. Ось кудись ось сюди я її поставлю.
Або ось сюди кудись. Так, ну поки що дефаємо. Е, не вистачає на ферму. Йо, а тут чуваки жорсткі пішли. Йо. Не треба було ферму ставити. Так, продаємо. Ставимо ферму. Чекаємо бабла. Ставимо аларм клокмана. Кудись ось сюди, щоб він дефав. А не вистачає, ну добре. Ну, ще одну тоді поставлю ферму. Потім аларми поставлю. Ну, все, чеки, поки буде. Або прокачати. Ну і разочок вкачаю. Да, тут проходять трішки, та нічого. Щось дуже жорсткі проблеми. Та й ну. Там. У мене є, якщо X P, X P Boost. Ну, зараз. Я думаю, кого ставити. Може, ось цього меха? Ну, добре. Коротше.
Нам поп. Або ні. Ну, коротше, не дуже сподобався цей режим. Ну, не хочу я його далі проходити. Надіюсь, вам сподобався даний відеоролик. Всім пока.